Жовтень зустріне українців під парасолькою. Нестійка погода найближчими днями залишається. Дощі продовжують накривати всю країну, а температура помітно знизиться. Де саме дощі йтимуть найсильніше та де буде найхолодніше? Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 1 жовтня, в Україні очікується холодна осіння погода з опадами. Дощі накриють всі області країни, та пануватиме хмарна погода без прояснень протягом всього дня. Ближче до вихідних дощі поступово покинуть нашу країну і трохи потеплішає. Вітер цього дня буде східний 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 1 жовтня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 12, а вночі буде від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 7 до плюс 11, вночі буде прохолодніше від плюс 5 до плюс 7 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 8 до плюс 16, а вночі від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 6 до плюс 10, а вночі від плюс 4 до плюс 8 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 12 до плюс 16 вдень і від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла вночі. У Києві 1 жовтня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку й до пізнього вечора йтиме дощ. Температура повітря буде від плюс 4 до плюс 9 градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Дощ йтиме весь день. Щоправда, до вечора він стане слабшим. Температура повітря буде від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. У Дніпрі хмарна погода протримається весь день. Дощ йтиме вночі та вранці. Вдень він послабшає і до вечора закінчиться. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. У Харкові 1 жовтня хмарна погода протримається весь день. У другій половині дня очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. У Одесі у середу зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі можливий дрібний дощ, вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 13 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!